Ваша війна почалася точно не в 22-му році.
Ці події там 2014 року, вони не пройшли стороною.
Перше бойове зіткнення безпосередньо з ворогом.
Контакт з ворогом, причому <clears throat> такий, він був більш тактичний.
Пов'язано це з недостатком кадрів.
Зараз майже кожен підрозділ — це штурмовий підрозділ.
Чому Кара-Даг? І як взагалі виникла ця бригада?
Був початок січень 25-го року.
Якими ви, як командир свого підрозділу, пишаєте?
Там прискіпливо по кожному напрямку проходить навчання.
Так що як Покровськ, Селідово переживає сьогодні взагалі не найкращий час.
Бригада фактично була розірвана на чотири шматочки.
Куп'янський напрямок один з найгарячіших.
Запоріжжя, Донецьк і от Харківщина. Три пріоритетних напрямки, на яких ворог.
Командир — це має бути бойова одиниця в минулому.
Гарний командир — це приклад, так, але це ще і гарний менеджер.